Вітаю, безпечний регіон. Сьогодні у нас святкова подія. сьоме листопада, ровно рік тому, е, трошки змінилося моє життя. Ви всі знаєте, що я є представник десантно-штурмових військ. Але ровно рік тому я став трошки ще й ППОшник. Друзі, сьогодні ровно рік, як в моєму житті з'явився дивізіон НАСАМС. Ми з вами весь рік плідно допомагаємо хлопцям, і вони за це нам дякують закритим небом Київщини. Зараз до нас приїхав привітати мене та вас командир підрозділу НАСАМС.
Подяка Гулієву Сергію Романовичу, командування та особовий склад вам, вам дякує за сумлінну волонтерську працю по допомозі Збройним силам України, а саме нашим підрозділам, які виконують бойові завдання по обороні міста Києва та Київської області. Натхнення вам на добрі справи, які наближають перемогу над ворогом. Командир військової частини А двадцять вісім шістдесят полковник Сергій Яременко. Дякую вам.
Служу українському народові. Дякую всім, хто допомагає. Йдемо разом до перемоги і слава Україні! Героям слава!
Героям слава!